Безперечно, найкраще для дитини – любов і турбота її рідних. Утім, в житті чимало негараздів, що можуть спіткати сім'ю. І перш за все вони травмують дитину. Ще більшого стресу їй завдають інституційні заклади – притулки, інтернати, дитячі будинки. Сьогодні їхньою альтернативою можуть стати прийомні сім'ї тимчасової опіки.
Це нова комплексна послуга, яка полягає в тому, що патронатна сім'я доглядає, виховує дитину, яка тимчасово залишилася без батьківського піклування. В той час соціальні служби активно, інтенсивно працюють з біологічною сім'єю для того, щоб дитина могла повернутися. А якщо це неможливо, то тоді шукають іншу сім'ю.
шостого листопада Київською міською державною адміністрацією було видано розпорядження про нову форму соціальної роботи – патронат над дітьми. У столиці програму «Партнерство кожній дитині» запроваджено вперше, однак Україна вже має невеликий досвід такої роботи.
В Україні на сьогодні існує вже дві, дві патронатні сім'ї. Це місто Бровари у дві тисячі дев'ятому році у вересні була створена перша в Україні сім'я, а в жовтні минулого року була вже рік працює в місті Біла Церква.
Прежде всего, надо любить ребенка. Это, в общем-то, единственная, самая главная мотивация. Работа профессионального педагога заключается как раз в том, чтобы не быть очень привязанным к конкретному ребенку.
Варто, напевно, що рекомендувати психологічну підтримку не тільки для дітей, які потрапили до патронатних батьків, але й для батьків також, тому що у них відбувається емоційне вигорання, з яким потрібно працювати.
Родители не должны давать детей в интернат, потому что это сразу нарушается э, детская психика. Дети э, не должны видеть вот это, что де- э, творится в интернатах. Дети должны расти в полноценной семье.
Якщо малечі і підлітки завдяки цій соціальній послузі зможуть уникнути інтернатів і повернутися до своїх рідних батьків, тоді можна сміливо говорити про те, що ця організація повністю виправдовує свою назву – «Партнерство кожній дитині».